Вітаю! Давайте подивимось, що чекає Росію в лютому 2023 року. Такий, знаєте, основний фон лютого, що буде там у них. Подивилися Україну, тепер побачимо, що то розкажуть про Росію в лютому 2023 року. Три в одному. Воювати, захищатися і розгрібати те, що всередині. Перше, що найбільше буде хвилювати Росію в лютому, це розширення кола ділових партнерів. Це перемовини, отримання і підтримки якоїсь, і допомоги, пошук однодумців. Бо от той проект, що Путін намагається реалізувати, потребує таких, знаєте, додаткових вливань всебічних. У них в лютому буде суцільна метушня, бо треба міняти плани, а деякі плани і взагалі відкинути. Підуть на якийсь ризик в лютому. Ну, можливо, це мова йде про той наступ, про який все время кажуть. Тобто, щось вони тут будуть просувати. Ну-ка ще. Лютий для Росії. А ще занадто стрімко у них з'явиться бажання щось негайно міняти. Але от ці плани, вони занадто амбітні і не підкріплені, через що їхня реалізація, ну, просто таки неможлива. Проекти, які один за одним видвигаються, піддаються критиці. І автора ідей рівняють з землею, і тут питання, що треба щось робити не для нападу, а для захисту. Та й захищатися будемо за допомогою підручних предметів. І тут такий посил: нам потрібен час, треба зволікати. Ще що буде в лютому на Росії. Тут але ж зволікати вже пізно. У лютому в Росії ситуація вигоряння. Причому вигоряння дуже великої кількості людей. Тих людей, які і на фронті, і звичайні громадяни, і політики. Десятка купів – це як сім'я, багато людей з однієї країни. Ситуація, коли досягти мети будь-якою ціною, уже нікого не влаштовує.
Ціна завелика, а мета недосяжна. І дурень дуже красномовно це підтверджує. Замовник цих справ, ну, Путін, він от чекає, вимагає перемог, а виконувачі вже якось, не боячись його, дуркують. Бо багато хто зрозумів, що дурна поведінка і ті ж такі ж дурнуваті накази роблять неможливим виконання поставленої задачі. Ну, цей блазень точно не знає жодних обмежень, живе в якомусь своєму світі, і він ніби одержимий. Ним володіє ідея фікс, в якій він, ну, буквально от не боїться поводитись безглуздо і необачно. От. Це, знаєте, тут, бачите, безповідальна поведінка, людина не боїться покарання і тим самим якось, ну, тут про те, що гинуть люди, оце, про що я казала, будь-якою ціною, ну, дуркує. Так, що ще? У лютому в Росії. Тут віра в диктатора остаточно підірветься і буде зруйнована. Тут вже ніхто нікому не вірить. Вже не спрацьовує пропаганда, руйнуються скрепи, а проект «Україна» взагалі, тут питання вже не так, тут хоч би вижити самим. Оці три карти поспіль, вони кажуть, це як читається, вигнання диявола за скоєні злочини. Крісло під Путіним не просто в лютому захитається, а в лютому, можливо, навіть руйнування існуючої влади, якісь дуже серйозні внутрішні потрясіння, звільнення, покарання, перестановка кадрів. І в лютому в Росії багато поразок в якійсь такій, знаєте, конкурентній боротьбі за місце під сонцем. Якийсь тут грандіозний крах, раптове закриття проєктів і банкрутство. В лютому різко і чітко буде заявлено, що задуми, воєнні задуми, нереалістичні, не розраховані на супротив, а тому приречені на провал. Оці три карти кажуть про втрату престижу, зневірення, зняття з посад. Ну, тут прям якась катастрофа. Катастрофа внаслідок вживання владою. Ну, дуже добре. Тоді будемо спостерігати. Я ж вам кажу, що на наших очах твориться історія, і ми ще побачимо дуже багато змін, які нас і подивують, і порадують. Дякую вам за увагу.